Ким являється Ісус Христос? Такі питання сьогодні. Ваш Ісус Христос не наділений владою, Він просто Син Божий. Він навіть не знає, коли буде кінець, адже в Біблії написано, що дня того не знає ніхто, ні ангели небесні, ні Син Божий. Значить, його рівень, він достатньо низький. Що це за володар світу, який не знає? Тож в якій позиції знаходиться Христос? Знає він щось чи не знає? Знаєте, багато людей спорять, ну Ісус – це людина чи ні, Він має божественну природу, але все ж таки, являється Він Богом чи ні? Що ж насправді відбулося, коли Ісус пішов на небо? Відкрийте розум, відкрийте серце і свої вуха. Ісус, Він займав зовсім іншу позицію. Це не просто була людина. До того, як Ісус став людиною, Він був в позиції Бога. Він образ Божий. Ісус, коли Він був на землі, Він прийняв образ людини, Він прийняв образ раба. Тобто, знаходячись тут, Він виконував чиюсь волю. Він не робив те, що він хоче, як йому подобається. Він виконував чиюсь волю. Він став обмеженим, але це не завжди так було. Це було всього тридцять три роки. Він знаходився в образі людини, просто коли він був залежний від людського тіла, від плоті. Але через тридцять три роки все це вирішилося. Тобто багато людей просто зафіксували погляд на Ісусі Христі всього лише на цих тридцять три роки. Але Ісус існував до цього часу, і Він продовжує існувати і після цього часу, як Він жив до. Тому що Він Альфа і Омега, точно також і після. І апостол Павло писав: тому Бог превозніс його і дав йому ім'я вище всякого імені, аби перед іменем Ісуса Христа преклонилося всяке коліно небесних, земних і преісподніх. В цьому є дуже сильне откровення. Ну добре, на землі преклонилися, ладно, в пеклі, а на небі, на небесах кому поклоняються? Перед ким схиляють коліна на небесах? Перед Богом. Всяка людина може сміливо сказати, що Господь Ісус Христос в славу Бога Отця. Ну, добре, якщо Ісус був обмеженим таким, як людина, хто із нас може явити славу Божу? Хто із нас може явити славу Бога Отця? Так жити, явити так Бога у всьому. Це немислимі речі. Це міг зробити тільки Господь Ісус Христос. Тому Фома, він і не вірив. Пам'ятаєте, після Воскресіння апостоли зібралися, а Фома не був на перших зустрічах і каже: «Я не вірю в всі ці події». А потім явився Ісус, і він побачив Ісуса воскресшим. І після цього Фома сказав: «Господь мій і Бог мій». Тому Ісус являється Господом і Богом. Тож я запрошую вас приєднатися до живої церкви, де во главі є сам Господь Ісус Христос. І я запрошую вас стати частиною живої, живого тіла Ісуса Христа, якщо ви не являєтеся частиною біблійної церкви. І нехай Бог благословить вас стати учнем Ісуса Христа і збереже на тому місці, де ви є. Амінь.